Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Малята, сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Ми з вами будемо рахувати, порівнювати кількість предметів. А для цього ми з вами пограємо в гру. Тож, будь ласка, увага на екран!
Малята, порахуйте та скажіть, скільки в кожній банці овочів або фруктів. Будьте уважні. П'ять полуниць і чотири яблука. Чого більше? Так, п'ять більш, ніж чотири. Скільки? Правильно, їх по три. Це значить, що їх порівну. Порахуйте, скільки? П'ять помідорів, шість огірків. Чого менше? П'ять менше, ніж шість. Рахуємо, скільки? Чотири кукурудзи, три брокколі. Чого більше? Чотири більше, ніж три. Скільки? Шість зелених яблук, п'ять червоних. Шість більше, ніж п'ять. Скільки? По чотири червоного та зеленого перців. Це значить, що їх порівну. Порахуйте, скільки? Три груші, чотири лимони. Чого менше? Так, три менш, ніж чотири. Скільки? Шість апельсинів та шість лимонів. Шість дорівнює шести порівну. Молодці! Добре рахували.
Ей было девятнадцать лет, она была девственницей.